Продуктовий набір – це не розкіш, а щоденна потреба. Саме тому міська програма підтримки охоплює тих, для кого базові продукти критично важливі. У список одержувачів входять малозабезпечені люди літнього віку, особи з інвалідністю.
Велике спасибі, що турбуєтеся про таких, як ми, які не заробили за своє життя великої пенсії. Хоч працювали, добре працювали, і грамоти маємо. То через то дуже велике спасибі, бо це велика підтримка.
Набори формують із найнеобхіднішого – крупи, макарони, борошно, олія, цукор, консерви, печиво, чай. Ці прості речі допомагають людям виживати в непростих умовах.
Ну, вже не вперше, звісно, вже разів, напевно, з 5-6. Звісно, задоволений.
Щоб отримати набір, необхідно попередньо зареєструватися у територіальному центрі соціального обслуговування або заповнити онлайн-форму. Після перевірки даних людину запрошують для отримання пакунку.
У нас зараз є запис для отримання продуктових наборів до кінця вересня місяця. Це близько 20 тисяч людей вже записались. На даний час отримали продуктові набори 11,5 тисяч мешканців громади. І заяви зараз ми розглядаємо і видаємо на даний час.
В рамках надання соціальної послуги натуральна допомога надається не лише продуктами харчування, а й перукарськими послугами на території центру соціального обслуговування.
Мені вже 73 роки, я вже ходжу, напевно, років більше, десь років 15.
Більше 10.
Як пішла в 55 на пенсію, і так і я ходжу. Да. Все довольна, я дуже довольна. Да. Хай всім людям допомагають, і щоб було все добре і в страні, і в народі, і в природі.
Надаємо послуги з понеділка по середу з 8 до 16. У нас послуги є як на платній, так і на безкоштовній основі. Четвер, п'ятниця виїжджаємо на дім до ліжкохворих, таких, що вже не можуть прийти самостійно. Потреба є, люди потребують того, що волосся заважає, легше людині.
У Хмельницькому соціальна допомога – це не лише про харчі, а й про турботу та гідність. Можливість підстригтися, поспілкуватися, відчути себе несамотнім – усе це робить звичайний день для нужденних людей трохи світлішим. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».